Білгород-Дністровський прикордонний загін здійснює добір кандидатів на військову службу за контрактом з числа цивільних осіб віком від 18 до 57 років на військову службу за контрактом. Державна прикордонна служба пропонує кандидатам наступні переваги під час проходження військової служби за контрактом. З громадянами віком від 18 до 25 років, які раніше не проходили військову службу, а також які здобули медичну освіту і приймаються на посади за медичним напрямком, контракт укладається на один рік. Добір кандидатів здійснюється за їх бажанням та територіальним принципом проходження служби. Упродовж першого півроку проходження служби за місцем проживання переміщення можливо у разі особистої згоди, проходження навчання в Україні та за кордоном, конкурентне грошове та матеріальне забезпечення, пільгові умови, права на пенсійне забезпечення, оплачувана відпустка 30 діб протягом року, щорічна виплата на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення та щорічна виплата матеріальної допомоги. При укладанні першого контракту виплачується одноразова грошова винагорода в розмірі від 22 до 24 тисяч гривень. Не зволікайте, вирішуйте своє майбутнє самі і зараз.